Добрий день, як я і обіцяла, зараз знаходжусь в магазині, де є великий вибір хамонів. Бачимо, такі висять окорочка хамонівські. Вага їхня сім з половиною кілограмів. Коштує зараз ця нога сім з половиною кілограмів п'ятдесят дев'ять євро. Вона зараз йде по знижці, коштувала до цього шістдесят дев'ять. Так, це інший сорт. Коштує нога сім кілограмів шістдесят п'ять євро. Трохи далі проходимо. сімдесят п'ять євро бачимо, сім, сім з половиною кілограм. Тобто неважливо, важить чи сім, чи сім з половиною, буде коштувати сімдесят п'ять євро. Далі взагалі ми бачимо, можна купити за сорок два євро. Були ці ноги по шістдесят п'ять, але зараз коштують сорок два євро, тут п'ять кілограмів. Так, тут вже така велетенська, вона від сім з половиною до вісім з половиною кілограмів нога, коштує сто двадцять дев'ять євро. Так, ще є за шістдесят п'ять, це зі знижкою, було сімдесят п'ять євро, і тут сім з половиною кілограмів. Так, приблизно ціну подивилася. О, ні, ще бачимо за сто двадцять дев'ять євро. Було сто сорок дев'ять, зараз сто двадцять дев'ять, вага сім з половиною кілограм. Це ще якийсь такий сорт цікавий є, навіть двісті сорок дев'ять євро. Тут вага, не бачу я вагу, не написано, просто оця нога двісті сорок дев'ять євро. І є двісті дев'яносто дев'ять євро, то я вже не знаю навіть яка нога. Тут шість з половиною кілограмів, і є навіть чотириста тридцять дев'ять. Це, мабуть, взагалі вже щось дуже-дуже таке національне. І тут ми пройдемось, дуже багато є упаковочок. Така, наприклад, упаковочка. Тут двісті грамів, коштує три вісімдесят дев'ять. Тут сто грамів, коштує п'ять п'ятнадцять. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте мені свою вподобайку, пишіть мені свої коментарі. Буду робити огляд по магазинах Іспанії. Це південь Іспанії зараз я знаходжусь. Так, бачимо, така колбаска. Була вона два вісімдесят, зараз євро сорок. Ага, це навіть, я думаю, що якщо дві брати. От зараз я. У мене тут одежа. Така вона.
Ковбаси дуже смачні. Байдуже які, вони всі дуже-дуже смачні ковбаси іспанські. Тут дві ковбаски йдуть, по дві по сто сімдесят грамів, такий наборчик, і коштує три п'ятдесят дев'ять. За два сорок дев'ять бачимо така ковбаска, сто вісімдесят грам. Так, асортимент бачимо дуже такий гарний. Якщо вас щось конкретне цікавить, то ви мені, будь ласка, пишіть в коментарях, я зроблю відеоогляд з цього. Тут ще така, бачимо, нарізочка є. Так, е, вага тут не бачу я, яка вага, але його тут дуже мало. Так, скільки тут? вісімдесят грам. вісімдесят грам, чотири євро. Чекаю ваші коментарі, чекаю ваші запитання. Будемо знімати з вами багато, дивитись. Я буду знімати, ви будете разом зі мною дивитись багато різного, цікавого про Іспанію, про життя, про ціни, про житло, продукти і таке інше. До зустрічі на наступному відео.